Значення батьківського авторитету, роль педагогічного колективу та позашкільної системи освіти є найважливішою необхідністю у навчально-виховному процесі сучасної і всебічно розвиненої особистості. Так звучала основна ідея форуму батьківської громадськості Київщини «Співпраця сім'ї та школи у вихованні активного громадянина України», що відбувся у Національному університеті Державної податкової служби України сімнадцятого травня. На захід завітали народний депутат України, ректор податкового університету Петро Мельник, начальник Головного управління освіти і науки Київської обласної державної адміністрації Віктор Бутник, ректор Київського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних кадрів Наталія Клокар та інші. Основними питаннями до розгляду та обговорення на форумі стали пріоритетні напрямки розвитку системи освіти Київської області, формування морально-етичної свідомості школяра на засадах традиційних національних цінностей українського народу, традиційна сім'я – опора держави, проблема алкогольної та наркотичної залежності і стан та перспективи проведення просвітницько-профілактичної роботи тощо.
Я взагалі вітаю от створення такої, так сказати, асоціації, і я хотів це підкреслити і, і тим, що і з задоволенням запропонував вам провести це засідання в актовій залі Університету податкової служби України. Як на мене, виховний, внутрішній виховний процес виховання – це набагато важливіше, можливо, навіть, як прагматичні знання. Бо якщо людина, яка має внутрішній світ, вона може опанувати знання, то людина, яка просто має знання, а не має цієї суті, вона тільки на-, на-, наносить вред.
Ну, цей захід, він дуже потрібний для нас, як для батьків, тому що саме цей захід, він є, скажімо так, підтримкою наших традиційних національних цінностей. Ми відстоюємо свої, скажімо так, свою куль-, рідну культуру.
Батьки на недостатньому рівні інформовані про діяльність освіти в теперішньому сучасному світі. І тому такі заходи, вони більш інформують батьків, і батьки вже знають, що робити в конкретному в своєму закладі, в своєму районі.
Під час заходу відбулася презентація діяльності обласної ради дітей Київщини. Була підписана угода про співпрацю між Головним управлінням освіти і науки Київської обласної державної адміністрації, Київської обласної асоціації батьківської громади та обласної ради дітей Київщини. Прийнято резолюції форуму.